15 листопада 2024 рік. Працюю над електрикою в гаражі. Сьогодні намагався зробити прохід через цю стіну в коридор туди, для того, щоб прокинути кабелі. Справа ця не дуже проста виявилась. Тут стіна 30 см. От, і відповідно армопояс теж 30 см. Значить, я розмітив, як мають і де проходити кабелі. У мене вийшло, що потрібно зробити 25 діаметром 7 дир коридор. От це виходить під ось це ввідний кабель, під інтернет-кабель, ось він тут, під ще один кабель це заземлення, під камери з правої сторони, під камери з лівої сторони, а також вихід з коридора до котельні, заземлення і силового кабеля, тому вийшло 7 дир. Значить, зміг я сьогодні пробурити перфоратором одну дирку. Ось вона там виглядає. От і забив туди трубу, пластикову трубу. Значить, бурив я сверлами і своїм перфоратором спочатку десяткою, потім 12, 16, 20, 25. От. 25 два рази застрягав у дирці, але я його дістав. Ну, скажу, що не просто це зробити. От тому далі, от коли забивав навіть цю трубу білу, вона зайшла на 18 см, навіть на 17 см з цієї сторони з гаража, і далі ніяк. Тому я її відрізав, от, і забивав з іншої сторони, ну і відповідно зістикував їх одна до одної, забив ще 13 см з іншої сторони. В цю трубу білу входить 16 гофра. Рівно, плавно туди заходить. Але подивимося, я не думаю, що я буду їх туди прокидати, тому що вирішив взяти коронку. Думав, що є на 28 мм, щоб пробурити трошки більшу дирку, але на 28 немає, є на 32. От, і я порахував, що якщо бурити на 32, то мені потрібно зробити всього-навсього 4 дирки.
От. Є такі бурильні дрелі, коронки. Правда, дрель важить 5 кілограмів, тому не так просто буде так високо її тут тримати. Ну, але я думаю, що це буде простіше, ніж перфоратором робити 7 дирок. Тому на наступному тижні, я думаю, що я ось цю дирку також розширю, яка вже є, до 32 діаметру, і ще 3 зроблю. І на цьому якби прохід буде готовий. Спочатку думав, що ось цей кабель, він, в принципі, ну, може і гнеться, але точно не гнеться оптоволокно. От, і думав, як же зробити так, щоб воно по стіні йшло-йшло і під 90 градусів повернуло. Ну так не виходить. Думав тоді зробити, значить, навскоси під 45 градусів, пробурити чи просверлити. Ну, виходить, що стінка має 30 см і коронки може не хватити сверлити по діагоналі. Тому вирішив, що я все-таки буду сверлити під прямим кутом до стіни і зроблю кольцо. Тобто буде йти отак по стіні, потім завернеться і туди в стіну якби піде. І з другої сторони теж так само зроблю. От, я надіюсь, що нічого критичного не буде. Всього-навсього один якби виток. Не 10, не 20, тому надіюсь, що якщо цей кабель силовий не потрібно буде так робити, то я не буду робити, ну а оптоволокно зроблю. А якщо силовий кабель теж, то значить я його також кольцом запущу під 90 градусів. Ну, такі от справи. Так що потихеньку рухаємося вперед. Але потихеньку.